Така, друзі, реальність е, нова в Україні. Це Дубешня, нижча Дубешня. Е, такий е, типу дачний е, кооператив. І зараз у всіх панельки ось стоять, е, сонячні колектора для підігріву води. Сусіда, зараз покажу, сусіда ось от теж стоять на віранді чи на гаражі. Зараз на, на сходи зайду. Сусіда ось от теж стоять. І по вулиці їду, і по вулиці їду, теж вітряк стоїть. Нема другої альтернативи, друзі. Мені здається, це е, чекає на кожний будинок. Дорого, недорого, будуть брати люди кредити, встановлювати панельки е, сонячні. Їх не так багато треба, як з'ясовується, то все розвод був, що треба півгорода заставити панельками. Ну, якщо на продаж, то да, якщо собі, то е, вітру нема, вітряк зараз стоїть по деревах, можна подивитися. Ну, таке, да. І гаряча вода, он спускається, два колектора стоїть нижче знизу, і пішла гаряча вода. І в цього чувака теж на гаражах колектора сонячні. Напевно, для опалення, я так розумію. Київська область, нижча Дубешня. І по всій вулиці їду, по цій, по цьому дачному кооперативу, по всій вулиці стоять панельки сонячні. У кожної, в кожній хаті. Друзі, отак робіть виводи, друзі. А, дивіться, друзі, теж під'їжджаємо. Це Дубешня. Тут панельки сусіда. Стоять у слідуючого на будинку. Зараз побачите. Вон, бачите, закріплено. Дивіться, бачите? От зараз видно.
Так що, друзі, все е, майбутнє за цими технологіями, сонячними, вітровими, я так розумію. У Вишгороді теж починають, я знаю, в трьох містах, де на будинках стоять, е, на висотках е, панелі. Що, друзі, думаємо, думаємо. Я теж над цим думаю.